Привіт! Ви на каналі PRO Ласощі. У цьому випуску я продемонструю ідею декорування тортика для дівчинки на 6 років. Головним акцентом буде мастичний єдиноріг. Візуально розподіляю тортик на 4 частини і заповнюю одну з них шоколадною глазур'ю. Приготувати її досить легко. Змішайте 90 г білого шоколаду з 10 грамами рослинного масла без запаху, трішки жиророзчинного рожевого барвника перемішайте та перемістіть в кондитерський мішок. І робимо імітацію того, що шоколад рівномірно розтікся по поверхні тортика. На верхній частині розподіляємо мастихіном. Доки я розподіляла шоколад, він трішки застиг на холодному торті. Зверніть на це увагу. Маленький лайфхак. Якщо у вас сталося таке, просто трішки розігрійте його гарячим мастихіном чи шпателем. Я це роблю для подальшого скріплювання бусинок із глазур'ю. Далі вимірюю довжину шпажки прянику, розміщую трохи лівіше від центру. В центральній частині саджаємо мастичного єдинорога. Праворуч викладаємо шоколадні сфери. В нашому торті переважають два кольори, що дозволяє бачити нам гармонічну картинку. На задньому плані будуть красуватися льодяники із ізомальту. Доповнити композицію тортика на передньому плані вирішила квіткою із шоколадного ганаша. Робимо 5 рожевих пелюсток великого розміру і 5 пелюсток білого розміру. Серцевину посипаю рожевою присипкою. Останніми штрихами буде додавання маленьких сердечок, легких помазків крему і додавання маленької білої посипки. Такий простий і невимушений декор у нас вийшов. Він може здивувати оригінальною композицією різних способів декорування. Якщо це відео виявилось для вас корисним, підпишіться на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити мої нові ролики, і поставте палець догори. Це дуже допоможе у просуванні каналу PRO Ласощі. Також можете підписатись на наші соціальні мережі, посилання на які будуть в описі під відео. Дякую за перегляд і пам'ятайте, далі ще багато ласощів.